п'яте червня, вітаю! Це друге квітування троянди Menta. Чайна гібридна троянда. Цьому кущу рік. Висадила я його в тому році, отримала з Одеської області. Зараз цей сайт називається Королівський сад. Троянда Menta, чайна гібридна. Незвичного кольору вона для троянди, такого сіра, лілового якогось, сіроватого. А пуп'янки, бутони і кавоватого, і кава, як пінка, як ото. Чудова троянда, легкий аромат в неї. І за рік кущик непоганий наростила, десь до пів метру. Довго, дуже довго вона тримається. На кущу, в вазу я її ще не різала, не знаю, але на кущу ну дуже довго тримаються, до трьох тижнів. Бачите, пуп'янок трішки відрізняється, трішки темніше, а від квітової світліше. Деякі троянди навпаки темнішають, як відквітовують, а деякі світлішають. Три такі гілочки має цей кущик ось, ось, ось і ось. Листя матове, не глянцеве. Знизу трішки вона прихворіла. Ну, що ж ти зробиш? Троянди, які схильні, вони будуть хворіти, хоч що б ти їм не робила. Але я збираюся обробити свої троянди. Ось поруч троянда, вона не хворіє. І багато таких троянд, що взагалі не хворіють. М, то не така вже і вада. Хай собі там внизу трішки. Зате дуже незвична, чарівна така трояндочка. Дуже гарна.
Я, мабуть, оце зараз її зніму і зріжу собі. Поставлю у вазу, подивлюся, скільки вона буде у вазі стояти. Хоча на кущу вона вже довго тримається, вона десь тиждень вже квітує, ця троянда. Menta, ось така вона. Дякую за перегляд, дякую нашим українським воїнам за захист нашої держави.